Ми розрізняємо три ситуації, що ставлять різні проблеми. Перше, коли народ живе в мирі та процвітанні. Друге, коли приходять дні скорботні. Третє, під час повсякденного життя. Погляньмо, як у кожному з цих випадків можна зберігати панування всемогутнього володаря. Коли врожай росте із землі ніби сам собою, а дощі ллються вчасно, коли немає ворогів, що здійснюють набіги, у такі періоди Ізраїль звикає дивитися на природу як на надійну годувальницю. Тоді він починає думати, що все, чим він володіє, він здобув власними силами та хитрощами. Ось чому існує небезпека забуття в часи миру та процвітання. У такі періоди, коли Спасителю немає потреби являти себе, щоб вирвати народ із прірви, останній може забути, що насправді кожен день є днем спасіння, даром, що отримується заново. Він може вважати нормальним, що колос виходить із зерна, що немовля виходить із лона матері, що з немовляти постає дорослий, вважати, що все це звичайне життя. Людина стає короткозорою. У так званій нормальній обстановці достатньо невеликих хитрощів і деяких прийомів, щоб завтрашній день був не гірший за сьогоднішній. Доки ці прийоми та хитрощі працюють, короткозора людина продовжує пересувати важелі, які у неї перед очима, і звикає думати, що завдяки створюваним нею умовам вона забезпечує добробут, дає продовження тому світу, в якому перебуває, тоді як насправді вона лише організовує умови, які аж ніяк не є причинами у власному розумінні слова. У цьому осліпленні благополучним життям людина вже не звертає погляд до істинного Творця. Це неминуче. Забуття робить свою справу. Якщо людині вдається, поруючись на просторі в кілька метрів біля власного носа, задовольнити більшу частину своїх потреб, навіщо їй поратися десь далі? Таким чином можна сказати, що стан миру та благополуччя сам собою породжує певний матеріалізм. І це стосується не лише нашого часу. Певну короткозорість, через що людина живе поміж створінь, поміж тварних перегородок, які зрештою стають непроникними для наших очей. Може виникнути ще одна небезпека. Вона полягає в тому, що люди не приходять до повного забуття Бога. Насправді, можливо, краще б, щоб спогад про Бога стерся повністю, бо коли благополуччя закінчиться, спогад про того, до кого треба вдатися, міг би повернутися недоторканим.
Але зазвичай людина не стає атеїстом через саме лише благополуччя. Вона непомітно переходить від віри до забобонів, оскільки людині не хочеться явно відректися і брутально виставити за двері того Спасителя, в якого вона щиро вірувала у дні печалі. Вона задовольняється тим, що поступово спотворює образ Всемогутнього, перетворюючи його на поступливого, невимогливого доброго боженьку в лапках, на те, що колись називалося Ваалами та Астартами. Потрібно бути насторожі, інакше неминуче відбувається сповзання від істинного Бога, залежність від якого людина відкриває у хвилини осяяння, до простого спогаду про Бога, що набуває надто людського вигляду і характеру, і мало-помалу стає розхожим засобом задовольнити потребу підкоритися, яку людина не може тепер утамувати в її справжньому джерелі. Колись пролунав певний голос, і виходив він із такого-то місця. Тепер, коли він мовчить, важко сказати, який тембр був у цього голосу. Ми намагаємося пригадати, але наша пам'ять несвідомо плутає звуки. І тоді ми вже не знаємо, чи виходив він із нашого тлінного серця, чи ми справді чули цей голос. У вірі постійно існує небезпека перейти від Бога живого, який вторгся в наше життя, все в нас перевернув і все заповнив, до Бога, якого наша вірність хоче триматися. Але, не чуючи його більше, ми запитуємо себе, чи не придався нам його голос раніше. В Ізраїлі це сповзання закінчується поклонінням лжебогам. Це жалюгідні маски, напнуті на нестерпне сяйво Бога. Їм, не вагаючись, приносять жертви, люди присвячують їм найдорожче, але вони не замінюють сповна того, хто колись говорив, того, хто веде своє створіння. Таким чином, Ваали та Астарти стають поступливими, невимогливими богами мирних часів Ізраїлю. І саме цій деградації слід протидіяти, відмовляючись робити ставку на хибні образи, які вигадує собі людина замість істинного обличчя Бога, що віднині мовчить. Набагато краще залишатися в очікуванні та мовчанні, або навіть у тузі, знаючи, якому володареві ми належимо. Коли приходить небезпека, Ваалів та Астарт, нездатних урятувати, швидко ліквідовують. Лише в силу звички їм приписують врожаї, які дозріли б, навіть якби їх і не було, тоді як якщо справи йдуть погано, у їхньому існуванні надто сумніваються, щоб вдаватися до них. Тоді навпаки згадують про іншого, з ким колись були пов'язані зовсім іншими, найтіснішими узами.
Лише до нього одного можна звертатися у дні печалі. Але на яку відповідь чекати від нього? Спасіння? Не обов'язково, тому що Бог обрав Ізраїля не тільки для того, щоб збагачувати та обдаровувати його. Бог обрав його свідком своєї святості, і залежно від того, чи забуває Ізраїль Бога, чи навпаки є покірним і піддатливим у його руках, він буде свідком або винищеним, або ж таким, що сяє тією самою святістю. Ця святість подвійна. Вона або благо, що дарує життя і розсвіт тому, хто з радістю перебуває в руках Пресвятого Бога, або ж вона буде палити і руйнувати зсередини майже до повного знищення того, хто намагався втекти з рук свого визволителя. Вона не спалить його до кінця, вона буде палити його доти, доки не залишиться один зародок, крихітний залишок, у якому з цього народу-зрадника зможе відродитися вірний народ. Таким чином, святість Бога, яку несе Ізраїль, нерідко знищуватиме майже весь народ і залишатиме від нього лише цей зародок, який вона здатна оживити та відродити в новий народ. Влада святого Бога над Ізраїлем не тільки подвійна та двозначна. Дуже часто вона призводить майже до повного знищення для того, щоб могло відбутися справжнє народження Ізраїлю. І це відбувається за законами еволюції людства, що йде до нового творіння. Для того, щоб святість Бога, зрозуміла неправильно, не винищила колись майже весь народ, необхідно здійснювати його владу над народом у повсякденному житті, утримуючи його у страху Божому. Страху, який означає, що людина не відчуває жах перед Богом, а робить на нього ставку, благоговіє перед ним, рахується з ним. Потрібно, щоб народ насамперед зважав на могутність Божу, щоб судження і думка Бога були важливішими за всі інші судження та думки, а особливо важливішими за судження та думки сусіда. Це для Ізраїлю питання першочергової важливості. І один з найвидатніших рабинів першого століття Йоханан бен Заккай говорив, помираючи своїм учням, які вимагали від нього духовного завіту: «Дай вам, Боже, щоб страх перед ним був настільки ж сильний у вас, як страх перед людьми». Коли учні визнали недоречним це слово «настільки ж», він відповів їм: якщо людина чинить неналежне, вона думає, аби ніхто з людей мене не побачив. А треба, щоб людина боялася суду Божого, щонайменше так само, як і суду свого середовища. Нехай вся надія покладається на нього могутність. Нехай вся надія покладається на його могутність, а не на ті чи інші неясні сподівання.
Для того, щоб залежність від Ягве здійснювалася якомога повніше, були сформульовані дуже чіткі та ясні правила, наприклад, те, яке робить людей тільки землеробами, а не справжніми землевласниками. В Ізраїлі немає невід'ємного права на земельну власність. І тому через кожні шість років протягом сьомого року землю треба залишати незасіяною, щоб вона повернулася до рук Творця, і тим самим люди відчували б свої права на землю тимчасовими та перехідними. Біблія встановлює безперечний зв'язок між цим звичаєм та звичаєм суботнього спокою, що забороняє в один із семи днів тижня брати участь своєю працею у творчій справі Бога, для того, щоб людина пам'ятала, що саме ця творча справа Творця надає цінності її праці, яка прикрашає творіння. Справді, у книзі Левіт написано: «А в сьомий рік нехай буде субота землі, субота Господня, поля твого не засівай, і виноградника твого не обрізуй. Нехай буде це рік спокою землі, сама субота землі вас прогодує». Інакше кажучи, ви будете їсти те, що виросте диким цього року, і тим ви прохарчуєтеся. Справді, у віршах з двадцятого по двадцять другий того ж розділу говориться, що Боже благословення забезпечить народ в шостий рік прожитком на три роки. Воно забезпечить прожиток на кінець цього шостого року на сьомий, коли не будуть ні сіяти, ні жати, на восьмий, коли не буде врожаю, бо не сіяли попереднього року, і на початок дев'ятого року до врожаю. Один рік вартуватиме трьох, якщо людина доведе так страх Божий. Це означає, що влада людини над землею є тимчасовою, бо ви приходьки та поселенці у мене, як каже Господь у книзі Левіт. Людина повинна завжди пам'ятати, що вона не справжній власник, а поселенець, який має кожні шість років поновлювати договір, а на сьомий рік залишати свій маєток у руках справжнього власника. З іншого боку, якщо людина і вважає себе батьком, то не вона справжній батько, а Бог. Вона згадує про це, приносячи в жертву Богові первістка всіх тварин. Кожного первістка, що народився від тварини, слід принести в жертву. Його можна з'їсти в сім'ї, але він не повинен працювати, не повинен служити людині, його не можна приручати. Його треба залишати диким і вбивати, щоб показати, що людина ним не користується.
Це правило стосується насамперед новонароджених немовлят, тільки їх не забивають, приносячи в жертву Богові, а викуповують, тобто обмінюють на тварину, яку приносять у жертву замість них. У тому ж дусі право користуватися землею обмежене принесенням у жертву перших плодів кожного фруктового дерева. Це Біблія називає крайньою плоттю фруктового дерева, інакше кажучи, початками його родючості. Забороняється зривати плоди з дерева перші три роки його плодоношення. Зрештою, перший добрий урожай, плодами якого господар із задоволенням покористувалися б, має бути принесений весь тільки Богові. І лише наступним урожаєм може розпоряджатися людина. Крім того, належить щороку на особливому святі приносити Богові перші плоди кожного врожаю, першу частину від усього, хоча б символічно. І лише потім людина користується врожаєм сама. Усі права людини, оскільки Богові присвячують найперше, що придатне для вживання, сприймаються як права, передані людині всемогутнім. Усі ці обряди нагадують Ізраїлю найсуворішим чином, що будь-яка влада людська дається всемогутнім.